Доброго дня, шановні глядачі! Хочу вам показати, як додати вино в касовий апарат міні Т чотириста. Для прикладу, у нас буде вино Сапераві нуль цілих сім десятих літра. Так, почнемо. По-перше, перед тим, як додати вино, ми повинні знати, яку податкову ставку присвоїти даному продукту. Оскільки це в нас алкогольний напій, він є акцизним. Тому зараз перевіряємо, де в нашому касовому апараті стоять акцизні товари. Щоб це зробити, включаємо касовий апарат і набираємо команду сто один П С один два три два один П С. Виїжджає у нас наш сто перший звіт. Ось ми його бачимо. Що в ньому видно? Що податкова ставка А нуль відсотків, Б нуль відсотків, В нуль відсотків, Г нуль відсотків, але є акцизний податок п'ять відсотків. Оце і значить те, що нам вино потрібно додавати на ставку Г. Для того, щоб додати або змінити товар, нам потрібно зробити три звіти. Це п'ятсот перший, той, що ми робимо в кінці дня, п'ятсот другий, той, що ми робимо в кінці місяця, дехто не робить, і п'ятсот третій, це звіт по товарам, той, що ми робимо теж в кінці місяця, ну, зазвичай. В общем, робимо звіти п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. В тому випадку, якщо ви їх не зробите, може бути таке, що ви почали додавати товар, а потім вам вибиває помилку чотирнадцять. Ну і все, починай спочатку. Роби звіти і починай спочатку. Тож краще зробити їх до того, як починати щось робити з товарами. Ну, почнемо. Для того, щоб додати товар, нам потрібна команда шістсот одинадцять П С. шістсот одинадцять П С один, два, три, два, один П С. Тут ми повинні ввести код товару, під яким ми хочемо запрограмувати наше вино. Ну, хай це буде код товару сто п'ять. сто п'ять. Нажимаємо П С. І ми бачимо код товару сто п'ять. Найменування пусте. Обов'язково вино, алкоголь, цигарки. Все завжди вводиться з У К Т З кодом. У К Т З код ви можете взяти тільки в податковій накладній першої форми, яку ви отримуєте від ваших постачальників. В общем, що ми додаємо? Наше вино Сапераві. Зараз я його виведу на екран, щоб ви могли бачити, що я буду додавати.
І так, почнемо. Для того, щоб ввести нам цифри, бо у нас починається з десяти цифр, щоб ввести цифри, наш О К Т З код, до речі, він складається з десяти цифр і після нього решітка. Не дванадцять, не чотирнадцять. Ніколи не путайте штрих-кодом. Щоб ввести цифри, нам простіше всього є кнопочка «Чек», і вона, бачите, міняє російська, англійська цифри, українська. Якщо нажимати по кругу, воно буде так бігати. Нас цікавлять цифри. Тепер вводимо наш код. двадцять два, нуль тридцять п'ять, дев'яносто шість, вісім, п'ять. Потім цифри ми ввели. До речі, це видумані цифри, так що все видумане. Переходимо чеком знову на українську мову. Потім нажимаємо два нуля чотири рази підряд. Раз, два, три, чотири. І таким чином ми зробили решітку. Все, У К З Д код введений, решітка є. Нам залишилося лише, лише ввести вино Сапераві нуль цілих сім десятих літра. Обов'язково пишете вино, горілка, пиво, е, хоча б першу букву В, наприклад. Вводимо. Це для того, щоб клієнт знав, що він купляє, бо Сапераві, може, це мішки якісь. В нас є У К Т З код, назва в Сапераві нуль цілих сім десятих літра. Якщо у вас вино буде напівсолодке, напівсухе, то пишете ен ес, ен сол, ну, різні слова, скорочення. Але повинні знати, що більше, ніж сорок вісім знаків ви не можете друкувати в касовому апараті. Назву ввели, тепер слідуюче ми робимо. Дивіться, оця кнопочка К Д Р Т, ми її нажимаємо. Можемо ввести ціну, можемо поставити відділ і можемо поставити ставку. Оскільки ми пам'ятаємо, що в нас ставка Г, це акцизні товари, ми жовтими спускаємось до ставки Г. Далі кнопочкою. Кількість можна вводити там, обов'язково це повинен штучний товар бути. Штрих-код, якщо у вас є, можна додати штрих-код. І потім, після того, як ви вже додаєте штрих-код в касовий апарат, то вам не потрібно буде шукати номер кода товару. Ви просто будете сканувати. Але штрих-код завжди додається в кінці додавання. Коли ми вже всі параметри товару виставили, останнє це буде штрих-код. Ну, ми зараз не додаємо штрих-код, ми просто далі йдемо. Далі жмемо цю кнопку.
Тут продаж, одиночний продаж. А ось, що хотів показати. Акцизна марка. Дуже важливо. Якщо у вас вино і на ньому ви не бачите акцизної марки, ну нема на бутилці акцизної марки, то буде заборонено. Якщо у вас є вино і ви бачите на ньому акцизну марку, то ви ставите дозволено. І потім, коли ми це все зробили, останній раз перепровіряємося цією ж кнопочкою. Найменування є. Далі. Ставка П Д В є. Далі. І акцизна марка дозволена, якщо вона є. Оце ми все зробили по товару. І нажимаємо П С. Ну і перескочило на один воно. Для виходу жмемо плата. Перевіримо, як ми додали наш товар. двісті сім П С один два три два один П С. Ми додали код сто п'ять. Набираємо сто п'ять. Початковий код сто п'ять П С. Оскільки нам треба тільки один код, теж набираємо сто п'ять П С. І що ми бачимо? У К Т З код Сапераві нуль сім, ставка Г і друк акцизної марки дозволено. Все. Оце ви товар додали правильно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.